Про реальність та мрії, як ніхто знає українська режисерка Марина Ер. Горбач.
В січні цього року на міжнародному кінофестивалі «Санденс» її новий фільм «Клондайк» про збиття літака ем ейч сімнадцять в номінації «Найкраща режисура».
А згодом і кінофестиваль Берлінале нагородив призом глядацьких симпатій. І це не останнє визнання фільму, який вже стартував в українському прокаті. До речі, друзі, саме ця стрічка буде боротися за головну нагороду в світі – «Оскар».
Вау! Наша журналістка Анастасія Павлова зустрілася з режисеркою Мариною Ер. Горбач.
А це що за херня ще?
Спокойно. Це, Толян, не херня. Це війна.
Вдягайся і поїхали.
Куди поїхали, Толік?
На ту сторону, там, де нема війни.
Надзвичайна подія в небі над Донбасом. Впав пасажирський літак. Всі подробиці вже за мить.
Вітаю, Марино. Дякую, що знайшли час з нами поспілкуватись. На жаль, сьогодні не змогли додивитись фільм через відключення електрики до кінця. Розкажіть, будь ласка, про те, як взагалі з'явилася ідея, чому саме ця тема.
Власне, якесь таке неймовірне перечуття, що трагедія М H сімнадцять, події чотирнадцятого року, вони є лише певною такою прелюдією до того, що може статися далі. Але реакція світова, також судова справа, вони були досить кволими. Я пам'ятаю, що в шістнадцятому році, сімнадцятого липня, це день мого народження, ну, якось слідкуєш за подіями в цей день, так, я для себе усвідомила, що в медіапросторі, особливо в іноземному, справа М H сімнадцять стала символічною, тобто було дуже багато ритуального, свічки загиблим, але мало було принципових речей. Суд рухався дуже-дуже повільно. Тому я вирішила використати цю документальну подію як висхідну подію для всієї історії і через М H сімнадцять розказати історію місцевої родини.
Розкажіть, будь ласка, про е, знімальну групу. Хто ці люди? Це друзі, ви з ними співпрацювали раніше?
Оператор-постановник, а також співпродюсер нашого фільму Святослав Булаковський. Ми працюємо з інституту, тобто вже дуже багато років. Зробили багато фільмів разом. Збирали команду в двадцятому році, коли був коронавірус, коли, в принципі, було важко працювати, але власними коштами почали будувати декорацію. Зібрали, ну, я можу сказати, найкращих фахівців.
А з приводу акторського складу?
Головна роль Ірки – це Оксана Черкашина. Для Оксани на той момент, коли ми знімали, це була її перша головна роль в кіно. Так, я її побачила в виставі «Погані дороги», вона вразила мене своєю природою.
У стрічки вже дуже крута фестивальна історія. Розкажіть, будь ласка, як і в яких країнах люди реагували?
Ми почали зі Штатів до повномасштабного вторгнення, потім було Берлінале, і, і, і в Штатах, і в Німеччині отримували нагороди. Після двадцять четвертого лютого географія покриває абсолютно всі континенти, від більше сімдесяти фестивальних майданчиків Близько тридцяти нагород ми маємо. Реакція глядачів змінюється в залежності від того, наскільки близько вони живуть до України. Тобто в поляків це одна реакція, в українців, які зараз в Польщі, це інша реакція. Чим далі від України, тим більше фільм бачить актом мистецтва. Чим ближче до України, він стає паралеллю з подіями, до яких прикута увага глядачів. Вони відразу перекладають те, що фільми, на те, що зараз відбувається.
Використовували ви е, хроніку?
В принципі, новини, інформація, вони є настільки важливими зараз. От навіть падіння літака, так, але що саме для того, щоб назвати речі своїми іменами, їм потрібна зовнішня інформація, їм потрібен хоча б, наприклад, телевізор. Да? Кіноглядач на якусь секунду, там, на ці хвилини, він стає телевізійним глядачем. Він дивиться телевізор на кіноекрані і разом з тим потім повертається, разом з нашими героями знову повертається в кіно. Тобто це такий перехід певного кордону. У нас в фільмі є кордон, який важливий по кадру, він до кінця фільму. Через кордон буде ще багато розвиватись подій. І це теж певний перетин кордону.
Кордон не тільки про територію, мова.
Звичайно, звичайно. До того, як почалось повномасштабне вторгнення, ми всі говорили, чи буде війна, чи наступлять війська. І це все було про кордон нашої уяви, того, що може статися. Люди сьогодні прийшли в кіно, незважаючи на те, що тривоги. Я важко собі уявити, що минулого там березня, наприклад, люди прийшли в кінотеатр з тими ж самими новинами, в яких ми живемо зараз.
Угу.
Тому і, і фільм теж, він постійно оперує до цих кордонів. Спосіб кіномови намагається пропонувати глядачу, глядачу їх перетнути.
Мені здається, що український глядач вже буде трохи інакше дивитись, через іншу зовсім призму чи об'єктив, як краще, мабуть, сказати, так?
Абсолютно. Угу. Як там авторці, мені хочеться більше говорити про мистецтво, про кіномову, але я бачу і розумію, і мене це не лякає, що у глядача є запит на конкретику.
Угу. Наприклад.
То я не буду спойлерити зараз, чому там близько до фіналу з героями стається, чому вони так себе повели, чому вони не зробили так, чи були якісь інші варіанти.
Ну, зрозуміло.
Питання і реакції були дуже кон- конкретні.
Хочу трохи повернутися, ви вже почали відповідати на це питання, про Берлінале.
Угу.
Як, який там був глядач? Може, є приклад діалогів, спілкування з людьми?
Ну, Німеччина, в принципі, критично налаштована. Після Берлінале у нас в Німеччині були ще покази в Берліні, в Мюнхені, Франкфурті, в Лейпціг, Гамбург. Ну, тобто багато міст подивились, і там завжди є така призма трошки недовіри того, що, можливо, ми відстоюємо занадто свою точку зору на війну, і ми, можливо, могли би дати слово всім учасникам конфлікту, але такої задачі я собі не ставила.
Угу.
Тобто у мене не було, як у режисерки, завдання пояснити е, німецькому глядачу, чому Росія нападає на Україну. Це не моя зона інтересу. Моя зона інтересу – протестувати цьому нападу.
Угу.
Комунікація, в якій нам доводилося в спілкуванні з журналістами говорити про те, що, дивіться, зроблено дуже багато вже Росією кроків, які показують, що вони будуть масштабувати війну. Як, я не знаю. Я не могла собі уявити, що будуть атаки з неба, наприклад. Але те, що вони почнуть вести війну на землі, мені було очевидно. І завжди хотілося на той момент якось донести іноземцям те, що потрібно вивести а, хвилювання за Росію в, в іншу сторону і поставити в пріоритет хвилювання за Україну, тому що це та країна, яка має справлятися з Росією. Це вже все було дуже-дуже близько. Це показ був в Берліні чотирнадцятого лютого.
Угу.
Дуже напружена була, дуже напружена атмосфера була.
Атмосфера. Угу. Так, давайте про Санденс згадаємо.
Давайте.
Ну, тут ніяк історична перемога.
Угу.
Які були відчуття у вас, які були відчуття у команди?
Ми збиралися, звичайно, їхати в Штати, але так сталося, що в останній тиждень Санденс вирішив з питанням безпеки, здоров'я. Вони вирішили проводити і онлайн, і ми групою зібралися в Києві.
Угу.
На Подолі ми всі дивились разом, Санденс дивився в Америці. Завдяки тому, що був онлайн, фільм, фільм пішов по всій Америці. Тому був хороший фідбек від них, і для них це було прям відкриття того, що сім років тому назад, ну, був ось військовий конфлікт, як вони його називають, а потім критики назвали війною в перших рецензіях, і ми були переповнені внутрішнього задоволення від того, що речі почали називатися своїми іменами.
Угу. Іменами.
Так, це було дуже важливо для нас.
Це була така у вас ціль, мабуть, що мета донести.
У нас була, так, дати якби можливість іноземцям самим назвати а, ці події, тому що навряд чи це локальний конфлікт, коли зброя заводиться, коли вона дається в руки навіть цивільним.
І ви це зробили.
Ну, слоган «Нас там нет», він не рятує людське життя.
Угу.
Зараз це вже не потрібно доводити, але на той момент, як не дивно, фільм був в Discovery, так? І це було якби відкриття того, як він зроблений, але й відкриття подій.
Від... У вас ще дуже багато роботи, хочеться проговорити про Оскарівську кампанію.
Угу.
Це така, ну, реально крута платформа. Є якісь вже плани у вас, про що говорити, як говорити?
Були різні пропозиції, але ми розуміли, що ми хочемо пройти шлях оскарівської кампанії, починаючи зі Штатів, тому що американські фільми там «Мінарі», «Кода», вони переможці минулих років, вони теж починали з Санденса і були переможцями Оскара два минулих роки. Тому статус Санденса дуже високий, і через те, що був фестиваль онлайн, і в тому числі академіки, вони могли вже подивитися фільм. І цей от лейбл Sundance Winner, ми отримали там приз за кращу режисуру, він дає нам такий карт-бланш, так, до того, щоб академікам було цікаво його переглянути. Тобто це фільм вже з якимось брендом певним. Зараз ми боремося за predictions, тобто це експерти переглядають, і для академіків це важливо, тому що у них у всіх є свої ліст, і вони мають з цього ліст подивитися фільми, вони не можуть всі переглянути дев'яносто, це неможливо, у них в кожного є свій список фільмів, які вони формують для перегляду, і потім вони за них голосують. Перший шорт-ліст буде відомий двадцять першого грудня. У нас в листопаді запланований промотур в ел ей. Ми туди поїдемо, будемо особисто спілкуватися, тому що важливо не просто, щоб вони подивились фільм, щоб в них виникло бажання проголосувати за цей фільм.
Угу. Дякую вам, Марина Велика, за інтерв'ю. Бажаємо успіхів вам, ну і грандіозних вершин стрічці.
Я.
Бережіть себе.
Дякую. Дякую.